Унсовець, як себе позиціонує пан Гранітний. Но я вам поясню ситуацію.
Ні, ні, ні.
Дивіться.
Мого, мого точно.
Да, і Моготов. Дивіться, Українська народна самооборона. Пан Гранітний заснував собі організацію Українська націоналістична самооборона. Абревіатура та ж сама, якби людина підтекст розуміє, що це УНСО, але це насправді не УНСО, просто абревіатура УНСО.
Тобто це народна, а там націоналістична.
Українська народна самооборона.
У вас народна, а в Гранітного націоналістична.
Ви, да, на- націоналістична.
Ага.
Підміна понять, щоб ви розуміли, як все робиться.
З дев'яносто першого року.
Е, наша організація була заснована дев'ятнадцятого серпня, якраз коли був путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Итак, что такое УНСО?
Ну, УНСО – это одна из самых э, древних, так сказать, организаций в Украине. Она была создана в девяносто первом году, в момент э, путча в Москве. Э, Эта организация называлась э, Украинская народная самооборона. Э, ну, называлась, сейчас ее немножко переименовали, стала националистичной. Вот в связи с, с тем, что ее хотел на себя забрать когда-то Шкиль, и вот и у него остался бренд народный, а у нас остался националистичный. Это військова, військова э, военная организация, в которой вошли в то время все, кто служил в армии, все, кто хотел защищать Украину. То есть патриотично налаштована молодь, патриотично налаштовані люди. Это все э, те люди, которые готовы ложить свою жизнь за целостность нашей страны.